У роки радянської влади одним із найвищих заходів покарання за злочини була смертна кара. Засудженого до неї злочинця у разі відмови про помилування чекав розстріл. Як правило, вирок виконувався у невеликому темному приміщенні пострілом у потилицю з револьвера. Факт смерті засудженого підтверджувався лікарем. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. Попереднє відео про смертну кару викликало інтерес у глядачів каналу, тому сьогодні вирішив продовжити цю тему і розібрати, як саме проходила процедура найвищої міри покарання в СРСР. Під розстрільну статтю потрапляли, як правило, вбивці, розкрадачі соціалістичної власності, зрадники батьківщини та інші вороги народу. Звинувачені у тяжкому злочині ув'язнені чекали на свою долю в окремих камерах спеціальних в'язниць, одягнені в смугастий спецодяг. Іноді вирок чекали не один рік. Кожен засуджений до страти міг подати клопотання про помилування, проте задовольнялося воно досить рідко. Якоїсь миті, як правило, вночі, двері до камери засудженого відчинялись і його запрошували на ознайомлення з рішенням Верховного суду. 30-ті роки ХХ століття стали, мабуть, найгучнішими в історії СРСР. Саме тоді найвища міра покарання застосовувалася як ніколи часто. Повсюдно виявлялися вороги народу, доля яких залежала від рішення, у тому числі так званої трійки, сформованої зі співробітників НКВС. Саме вона вирішувала долі ув'язнених. Витяг із протоколу засідання трійки, розділеного на дві частини, був лаконічний. У лівій частині протоколу значилося приблизно таке: справа номер за звинуваченням Іванова Івана Івановича, такого-то року народження, уродженця, засудженого за статтею 58/10 Кримінального кодексу, звинувачується в тому, що вів контрреволюційну агітацію проти радянської влади та ВКПБ. У правій колонці коротко було оголошено вирок: Іванова Івана Івановича розстріляти. Печатка, підпис. Взагалі, процедура виконання вироку ретельно ховалася і була державною таємницею. Навіть бухгалтер, який виплачував зарплату кату, не знав його точного імені.
Для збереження імені виконавця в таємниці в спецзагоні було кілька людей, які справно отримували одну і ту ж досить немаленьку зарплату. І лише один із них виконував вирок. Таємницею був час і місце розстрілу, та навіть місце поховання засудженого, яке не називали навіть його родичам. Часто вони отримували лише сухий папір із суду, в якому було написано, що громадянин такий-то засуджений до 10 років таборів без права листування. Багато родичів добре розуміли, що насправді означають ці слова. Сам вирок був таємницею і для самого засудженого. Людина досі не знала і не хотіла вірити в неминучість покарання, сподіваючись, якщо не на помилування, то хоча б на довічне ув'язнення. Вирок, щоб ув'язнений не встиг накласти на себе руки, оголошувався в останній момент. Про розстріл засуджені дізнавалися лише перед самою стратою. У невеликій кімнаті, куди ув'язненого доставляв спеціальний конвой, прокурор уточнював ім'я засудженого, звіряв його обличчя з фото в особистій справі, після чого, переконавшись, що перед ним саме той, на кого чекає розстріл, оголошував вирок. Найчастіше з вуст прокурора звучало таке: «Верховний суд ваше клопотання про помилування відхилив». Це означало, що чекати поблажливості вже марно. Після цих слів засудженого заводили в спеціальний кабінет, у якому вирок виконували. Кат робив один постріл, як правило, його було достатньо, однак у деяких випадках доводилося робити один чи кілька контрольних пострілів. Факт смерті підтверджував присутній на розстрілі лікар. Тіло розстріляного пакували у мішок та ховали в безіменній могилі, яку ретельно зрівнювали з землею. Після роботи співробітники розстрільної бригади йшли в обов'язковий відгул, а родичі страченого згодом отримували суху довідку і іноді деякі речі розстріляного. Завершуючи, варто сказати, що у багатьох випадках судові процеси в СРСР були формальними, а свідчення вибиваними під тортурами. Лише у 1950-х роках, після смерті Сталіна, вища міра покарання почала зменшуватися, але все ж таки залишалася наявною у системі. У 1991 році з розпадом СРСР багато його спадщини, включаючи вищу міру покарання, було переглянуто. В Україні, наприклад, у 1999 році була скасована смертна кара, що стало важливим кроком у напрямку прав людини та гуманізації системи правосуддя.
Yeah. Came at 17. Damn.